Озеро Онтаріо у штаті Нью-Йорк, США, в нашій рубриці «Туристична енциклопедія». World with a Twist – світ з родзинкою. Озеро Онтаріо входить до п'ятірки Великих озер і розташоване на кордоні США та Канади. До Великих озер відносять п'ять озер – Верхнє, Гурон, Мічиган, Ері та Онтаріо. Вони утворюють найбільшу за площею групу прісноводних озер Землі. Максимальна глибина озера Онтаріо – двісті сорок шість метрів. Нам було дуже цікаво побувати на березі легендарного озера Онтаріо і під'їхали до нього ближче, а саме до містечка Шарлотта, що за сто п'ятдесят п'ять кілометрів від Ніагарського водоспаду. Тут надзвичайно спокійна атмосфера після переповненого туристами парку Ніагарський водоспад, навколо симпатичні затишні будинки. На березі багато відпочиваючих, які насолоджуються шумом прибою хвиль та свіжим повітрям. З пірсу відкриваються мальовничі краєвиди на берег. Іноді рівень води в озері дуже підвищується і навіть виходить за межі берегів через велику кількість опадів. Місцевим мешканцям дуже часто доводиться укріплювати береги від затоплення. Не забудьте поділитися цим відео, поставити лайк, залишити коментар, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!